I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's all.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Досить довгий період не було відео на каналі, так як ми всі всією сім'єю дружно захворіли. І буквально <clears throat> сьогодні тільки в мене з'явився голос і можна записувати якісь відео. Хвороба позаду, тож думаю, що наступним часом відео будуть виходити частіше, буду знімати якісь оновлення. В першу чергу хочу подякувати всім за ваші вподобайки, за коментарі, за активність на моєму каналі. Ви мене дуже сильно підтримуєте і мотивуєте знімати для вас новий і новий україномовний контент. Тож, якщо вам сподобається дане відео, не забудьте і цього разу залишити коментар. Сьогодні такий недільний день, і особисто я не працюю ніколи в неділю і привчаю до цього свою сім'ю, що неділя – це вихідний. Так колись робила моя бабуся, так робить моя мама і так хочу навчитися робити і я. Тому що життя в нас таке швидкоплинне, що за тою роботою ніколи не встигаєш відпочити. Тож ми в якийсь період часу теж прийняли для себе таке рішення в неділю не працювати. Неділя – це в нас час для сім'ї, для відпочинку, для прогулянок, але не для роботи. Для роботи є інші дні з понеділка по суботу. Тож, як сьогодні такого влогу не буде, не буде ніяких мотивацій, покажу, що я готувала в неділю. І покажу деякі свої покупки, продуктові і непродуктові. Перше ділюся з такими покупками для себе. Придбала собі ось такі тапці. Дуже такі вони м'якенькі, в мене вже такі були рожеві, але якось рожевий мені вже не дуже подобається колір. Сірий саме те. Моя мама постійно переживає, що я мерзну в ноги і мені холодно. Мама, я вже не мерзну. Ось такі круті тапочки. І за скільки я їх придбала, вони коштують в Sinsay сто двадцять гривень і, здається, була знижка мінус сорок відсотків тоді, я придбала їх за вісімдесят гривень. Так, а тепер от покажу свою покупку, якою я супер-мега задоволена. Це ось такі от легінси, лосини. Розмір М я купую в Sinsay, він такий повномірний, якраз на мене підходить.
Придбала я їх таких три пари. Запитаєте мене, чому так багато. Значить, одні з них будуть для спорту, і двома з ними я замінюю колготи. Я взимку теплі колготи ніколи не купую, тому що мені це незручно, їх постійно треба прати, бо і вони швидко зношуються. А легінси це мені зручно і комфортно, оскільки можна взяти легінси і носки, які можна змінити кожного дня. З колготами це набагато важче. І якщо прати їх кожного дня, то вони дуже швидко зношуються. Власне, я колгот не ношу, мабуть, із першого курсу університету, а це вже скільки років пройшло? Років шістнадцять. Тому і, власне, мені подобається. Якщо хочете спробувати, спробуйте, я думаю, вам теж сподобається. Так, це такі мої покупки були із Sinsay, а зараз покажу свої покупки із магазину English Home. Ось такі от склянки я придбала. Так як у мене двоє дітей, наші попередні склянки благополучно були перебиті. І ось дивіться, ось такий от стаканчик. В коробочці їх по три штуки. І ось така коробочка коштувала шістдесят вісім гривень. Я придбала таких дві коробочки, тобто шість скляночок. Скляночки по двісті сімдесят мілілітрів. Ціна дуже, дуже розумна. Я дешевше, чесно, нічого не бачила. І якість дуже хороша. Ну, ось, власне, і друга коробочка от таких от дві. Так, також придбала таких от дві серветки. Це вже більше є підготовка до Нового року. Я думаю, що я десь їх в, в прикрасі до інтер'єру або для сервірування столу зроблю. І такі серветочки коштували сто двадцять гривень дві. Покупка не зовсім практична, але я щось так побачила і мені дуже захотілося. Так, і, дівчатка, придбала я ще таких от два органайзери. Вони великих розмірів, шістдесят чотири на сорок один і на тридцять п'ять сантиметрів. Придбала таких два, ціна одного була шістдесят гривень. І дивіться, як він виглядає. Ось так от він виглядає. Він великий. Ручки. Сюди я планую скласти весь свій літній гардероб і поставити вниз шафи, на нижню поличку.
Я більше чим задоволена такою покупкою за шістдесят гривень. Ніде подібних органайзерів за таку ціну я точно не бачила. Раніше були в українській Ікеа, але після того, як вона перестала приймати замовлення і працювати зараз, купити щось за такою ціною практично нереально. Інші магазини і виробники набагато дорожче пропонують такі органайзери. Тож, якщо вам актуально, замовляла я на сайті. English Home відправляє десь через тиждень після замовлення. Якщо актуально, купуйте і собі. Ось такі сьогодні в мене були покупки для дому та для себе. За зараз покажу вам, що купила з продуктових покупок. Щойно повернулися із магазину А Т Б, їздили на велику закупку. Це, мабуть, у нас буде закупка на два тижні, може навіть і більше. Попередньої закупки нам вистачило надовше. І ось таких чотири кульки ми купили. Продук... Це не тільки продуктова закупка, це закупка ще була із побутової хімії. І загалом ми витратили дві тисячі сорок дві гривні. І покажу, що саме ми придбали сьогодні. І ось такі сьогодні у мене покупки непродуктові. Це такі серветки, паперові рушники, миючий засіб Містер Пропер. Він дуже класно миє поверхні після ремонту. Прямо от must have рекомендую. Антижир. Сьогодні була акція в А Т Б, він десь сімдесят гривень коштує. Теж дуже класно. Так, ось такий Доместос. Сьогодні теж акція. Сьогодні взагалі неділя і якийсь такий чудовий день, коли великі знижки. І ціна дійсно непогана на теперішній час тридцять дев'ять гривень. Містер Пропер коштував п'ятдесят гривень. Так, собі придбала такий от гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це велика упаковка, теж мені надовго його повинно вистачити. сто тринадцять гривень. Так, пергамент. Взяла дві упаковки. Зараз так і не згадаю, скільки він коштує, ну, не так багато. Так, ось такий великий блокнот взяла собі для роботи, мені потрібно. Пакети. Купую їх не часто, але все-таки інколи вони потрібні нам. Так, от ось такий от миючий засіб для посуду. дев'ятнадцять гривень коштував. Старший син випросив отаку лупу собі, не знаю для чого, але вже купили тридцять п'ять гривень. Пакети для сміття двадцять п'ять гривень. Плямовивідник сімнадцять гривень. І ось такий от антиперспірант чоловічий коштував шістдесят гривень. Зараз ще покажу, які... А, от такі серветки. Ціна була значно дешевша, ніж зазвичай. Ну, так, от так от не згадаю зараз скільки. І ось мої продуктові покупочки. Покажу ось такі вафельки. Вафельки фірми Домінік. Це ваговий продукт в А Т Б. Сьогодні вони коштують дев'яносто шість гривень за кілограм. І загалом ось ця пачечка, як бачите, тут двадцять чотири штуки, чотири на шість. І коштують вони вісімнадцять гривень. Ось так. Я рахую, що досить непогано. Ми вже раніше пробували вафлі цієї фірми, вони дуже смачні, дітям подобаються, тому сьогодні повторили покупку. Так, тут печиво Ловіта, Снікерс. Сьогодні на Снікерс теж акція, він, здається, по тринадцять гривень. Взяли, будемо смакувати. Так, ось це печиво цієї ж фірми Домінік, це теж ваговий продукт. І ось таких дві пачки печива вийшло на тридцять п'ять гривень. Я теж рахую, що це дуже непогана ціна. Печиво називається Наполеон, воно таке просте, звичайне затяжне печиво, але до чаю саме те, що потрібно. Так, Лайн, це вафля в шоколаді. Ну, я не буду зупинятися, я думаю, що всі знають. Сьогодні теж на нього акція. Скільки точно він коштує, я не пам'ятаю, але дешевше, ніж зазвичай. Так, ось такий от ірис взяли. Чому так сьогодні багато солодощів? Бо ми були в магазині із дітьми, а вони без розбору, як завжди, беруть все, що вони хочуть. Так, десерт чорний фірми «Розумний вибір» – це безпосередньо солодощі із А Т Б. І от така шоколадка одна коштує десять гривень. Ось такий грильяж за дев'ять гривень сьогодні. Також сьогодні по акції був ось такий сирочок. Діти його дуже люблять. десять гривень за упаковку, тому взяли. Так, хочу також звернути увагу на ось такі чаї із А Т Б. Це теж їхня власна марка «Розумний вибір». Досить непогано і, і бюджетно. Взяли ще ось такий чай, ніколи не пробували, ну, сподіваюся, нам сподобається. Так, дивіться, взяли багато макарон, сьогодні теж на них акції. Ну, я не буду зупинятися на цінах.
При бажанні сьогодні можна сходити в А Т Б і на це все подивитися. Так, взяла ще одні такі макарони-бантики. Я сама їх люблю і люблять діти. Пачку солі, яка останнім часом дуже виросла в ціні. І от зверніть увагу, взяла дві пачки гречки. Ще десь місяць або навіть більше. Я брала цю саму гречку за сто шість гривень за кілограм. Потім бачила, що ціна була її вже дорожчою, вона вже була навіть сто п'ятнадцять. А от сьогодні ця гречка по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Тому я взяла, власне, два пакетики. В пакетику тисячу грамів, тобто кілограм. Тому це в теперішній час дуже навіть непогана ціна. Так, старший мій синок випросив крабові палички. Ціна, як здається, десь біля сорока гривень. Ну, все як, все як зазвичай. Це продукт, який був без акції. Взяла також паприку мелену, чотири упаковки лаврового листа двох різних фірм. Зазвичай брала ось цей розумний вибір. Він бюджетно так коштує. Але сьогодні чомусь ще вирішила взяти мрію. Так, ну лавровий лист по вісім і по дев'ять гривень, відповідно. Панірувальні сухарі. Це продукт, який був без акції. Насіння соняшникове. Дітям два пюре грушево-яблучних, вони їх дуже люблять. Здається, не то шістнадцять, не то вісімнадцять гривень. І ось такі два йогурти Данісімо сьогодні значно дешевше, ніж зазвичай. Йогурти ці із шариками. Тут, я б сказала, це такий десерт більше сирковий, і він сьогодні двадцять гривень замість звичних двадцять вісім. Ну, досить непогано. Так, з молочних продуктів взяла сметану, сметана теж по акції. І от таких чотири сирочки. Ага, також була сьогодні ось така от рибка, теж по акції. Вирішили попробувати її, ніколи таку не купували. І ось такі у мене сьогодні продуктові закупки. Я вважаю, що на цій акції, що сьогодні я непогано зекономила. А, купила ще винограду, кишмиш, діти його дуже люблять. Ціна його теж в районі п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз помию, будемо їсти на обід як десерт. На покупках, вважаю, зекономила. І тому сьогодні, власне, такий великий чек у нас. Я нагадаю, що на, на продуктові і на непродуктові покупки ми витратили дві тисячі сорок гривень сьогодні.
Тому так. І от сьогодні я буду готувати обід. Покажу вам, що я готую в неділю. Зазвичай на неділю я роблю собі вихідний, в тому числі і від готування на кухні. І ще з вчорашнього вечора я приготувала тісто для цього пирога. Це пиріг сирний з кисломолочного сиру та манної крупи. Інгредієнти дуже прості: це сир, манна крупа, цукор і яйця. Абсолютно нічого складного, а також сіль за смаком. Вчора все це змішала, залишила в холодильнику і сьогодні тільки дістану, спечу і все буде готово. Також планую приготувати, є в мене от такий от хліб, він вже трошки навіть підсох, і я планую приготувати з нього гарячі бутерброди піцу. Тому зараз продемонструю, як я це роблю. Для початку беру п'ять сосисок і десь сто п'ятдесят грамів сиру у мене. Сир у мене попередньо порізаний на шматочки, я його просто здрібнюю. Якщо у вас сир бруском, можна просто потерти його на тертку, це буде набагато краще мати ефект. Тоді бутербродів вийде якось значно більше. А сосиски я починаю нарізати. Ви можете нарізати кільцями або якимись брусочками. Я просто подрібнюю на шматочки, розрізаючи попередньо кожну сосиску на дві половини.
Watch the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth.
Також ріжу помідори на невеликі шматочки. Додати також можна болгарський перець, зелень, петрушки, укропу або іншу, яку ви любите. Але я додаю ті інгредієнти, які їдять в моїй сім'ї, особливо діти. Зелень або болгарський перець вони не їдять, тому мушу орієнтуватися на їхні смаки. Ретельно все перемішую, додаю ложку майонезу і знову перемішую.
You, you don't know me too. I remember fleeting times.
На попередньо вистеленим пергаментом деко помістила шматки хліба і починаю викладати утворену масу.
Ever young. Now I don't know you, you don't know me too.
По кількості цієї маси орієнтуйтеся на власні смаки, які ви любите більше бутерброди, де більше начинки чи, можливо, де більше хліба. Тут уже особиста справа кожного.
Would stand out from the crowd, and maybe you would notice me.
Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on.
І ось такі вийшли бутерброди. Сир і сосиска трошки підсмажилися. З'явилася така золотиста скоринка. Тому зараз будемо обідати. А ось такий чудовий пиріг вийшов у нас до чаю. Шкода, що камера не передає аромат, бо він просто неймовірний. Дуже сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. І хочу сказати, що наступним я збираюся зняти відео знайомство з собою. Тож, якщо вам цікаво, залишайте, будь ласка, запитання під цим відео або в спільноті я лишала такий пост. Чекатиму ваших запитань та коментарів. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!